Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Давайте домовимося одразу. Ви почуєте аналіз суті прийнятих змін про обов'язок носити військово-облікові документи і повноваження поліції та Т Ц К на їх перевірку і затримання не з позиції «все незаконно», а з реальної. Припускаю, що багатьом це не сподобається, але я ціную свою аудиторію. Мені не потрібно щось прикрашати або обіцяти як політику. Мій підхід – це критичний аналіз і мислення. Тож, хто готовий слухати, заварюйте каву, бо розбиратися будемо не зовсім коротко, але по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради. По-старому, до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року законодавство не надавало права працівникам Т Ц К самостійно зупиняти людей на вулицях та перевіряти у них документи, як і самостійно зупиняти транспортні засоби, у тому числі на блокпостах, і перевіряти документи у водіїв. Це право мають лише працівники поліції відповідно до статей тридцять один, тридцять два та тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Тому за належного документування подібні дії працівників Т Ц К оскаржувалися в судах і в абсолютній більшості випадків визнавалися протиправними. По-новому, частиною шість статті двадцять два Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлюється, що після вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року у період мобілізації, саме проведення мобілізації, всі громадяни України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою. Перше. Уповноваженого представника Т Ц К та С П. Друге. Поліцейського. І третє. Представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та пунктах пропуску через державний кордон України. Водночас під час перевірки документів уповноважені представники Т Ц К та С П або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Отже, з вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року працівники Т Ц К набувають законне право самостійно здійснювати перевірку документів у громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років у будь-яких місцях.
Залишається лише один маленький нерозв'язаний вузлик. Хто такий уповноважений цей представник та як його будуть ідентифікувати? Але, як ми знаємо, в цьому ж законі Кабміну доручено розробити нові та привести старі нормативно-правові документи у відповідність із прийнятим законом. Тож і дану проблему, думаю, якось врегулюють. Перевірка документів Нацполіцією. Тут теж дуже цікаво. У статтю тридцять два Закону про національну поліцію також внесені зміни, а саме додали частину другу, якою надають поліцейському право у період дії воєнного стану або мобілізації вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення неї військово-облікових документів разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Одразу виникає питання, які заходи можуть бути застосовані, якщо у громадянина, наприклад, при собі будуть відсутні військово-обліковий документ, або ж він відмовився його пред'являти працівнику поліції або представнику Т Ц К. Затримання та відповідальність. Статтею двадцять чотири додаткові повноваження поліції, це закон України про національну поліцію, доповнили частиною п'ятою наступного змісту. За зверненням Т Ц К та С П органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками Т Ц К та С П, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до цих центрів та органів е, цих призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили правопорушення, передбачене статтями двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Оскільки законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію е, цей закон зобов'язує всіх громадян чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою, то відсутність при собі військово-облікового документу або відмова пред'явити його буде порушення вимог частини шість статті двадцять два даного закону, що є наслідком притягнення цього громадянина до адмінвідповідальності за частиною другої статті двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинене в особливий період. Тож у працівників поліції, наголошую, не у Т Ц К, виникає формальне право на затримання. Чому формальне? Бо зміст частини п'ятої статті двадцять чотири закону про нацполіцію трохи криво прописаний. І як його будуть трактувати, дізнаємося лише на практиці в судах. Бо поліція трактуватиме, звісно, його собі на користь. Моя думка. Я вважаю, що поліцейський не може надавати правову оцінку та встановлювати факт порушення правил військового обліку, передбачений е, статтями двісті десять чи двісті десять із значком один КУпАП. Такими повноваженнями наділений виключно начальник Т Ц К, як посадова особа, яка може скласти постанову та винести штраф. Відповідно, у поліцейського не виникає права на затримання, тому такі його дії будуть неправомірними. Іншими словами, це звучить так. Перш ніж у поліцейського виникає право на затримання, начальником Т Ц К повинна бути винесена постанова за статтею двісті десять чи двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення щодо військовозобов'язаного направлено звернення до поліції щодо затримання та доставлення до Т Ц К. І тільки тоді поліцейський може мати право е, особу, наприклад, затримати на три години, хоча, як ми знаємо, депутати планують збільшити цей час до сімдесяти двох годин, тобто до трьох діб. Наразі не можу, якщо чесно, скласти повну картинку і надати аналіз, бо депутати планують внести зміни до Кодексу про адмінправопорушення та прописати повноваження поліції щодо затримання та його підстав. Але те, що поліцейські не можуть встановлювати факт порушення правил військового обліку та самостійно затримувати за порушення правил військового обліку, щодо е, цього я переконаний, ну, можна сказати, на сто відсотків. Це просто аксіома. Бо у праві взагалі є, тобто у кодексах є чіткі розмежування повноважень того, наприклад, хто це може робити. Так звана підслідність. Ну не може, наприклад, начальник Д Б Р скласти замість поліцейського постанову про порушення швидкісного режиму. Так і у випадку з встановленням порушення військового обліку і військового закон-, мобілізаційного законодавства. Це повноваження виключно начальника Т Ц К, бо так прописано у кодексі. Як вручатимуть повістки? Відповідно до змін, які набирають і набувають чинності з вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, в статтю один Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію додано таке поняття, як оповіщення. Це виклик громадян до Т Ц К та С П, а також вручення Надсилання повісток громадянам. Статтею двадцять два даного закону встановлено обов'язок громадян з'являтися за викликом до Т Ц К у строк та місце, зазначені в повістці, для взяття на військовий облік, направлення для проходження медичного огляду. Як відомо, поліція та Т Ц К наділені повноваженнями на перевірку військово-облікових документів, метою якої є якраз і встановлення відомостей про громадянина, тобто його анкетні дані, місце проживання для подальшого вручення йому повістки. Тож після перевірки документів на місці зупинки одразу відбувається вручення повістки до Т Ц К та взяття на військовий облік, уточнення персональних та облікових даних та направлення для проходження медичного огляду. Обов'язок носити військовий квиток. Носіння військово-облікових документів – це тепер як обов'язок водія, який керує автотранспортом, мати при собі посвідчення водія. Вимога поліцейського чи представника Т Ц К щодо їхнього пред'явлення вважається і являється імперативною, тобто такою, що підлягає обов'язковому виконанню, незалежно від того, хочете ви чого, ви цього чи ні. Ну, це мені нагадує якісь американські фільми, де поліцейський вимагає вийти з авто та виконати якусь вимогу. А якщо відмовляєшся, одразу клац, арешт. А от як будуть відбуватись затримання за порушення правил військового обліку, це вже поговоримо, коли будуть внесені відповідні зміни до Кодексу про адмінправопорушення та постанову Кабміну. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.